Вітаю! Я Іван Длужневський, і я пропоную до вашої уваги програму під назвою «Невідомий Красилів», яка складається з десяти випусків. Є такий вислів: хто не знає свого минулого, не гідний і свого майбутнього. Про вчорашню історію я маю на увазі про події останніх п'ятдесяти, може ста років ще хтось щось та й чув, а далі, вглиб віків. Для красилівчан прадавня історія Красилівщини оповита повним мороком. На жаль, більшість нічого не знає про давню історію міста. Насправді ж, Красилів – місто з багатою історією. Якось у приватній розмові одна відома на усю Красилівщину людина сказала мені відверто: «Я цього не знаю. Мене у школі цього не вчили». Не вчили та й не вчили. Нехай так. Отож, зважаючи на ці факти та народну мудрість «вік живи, вік учись», пропоную вашій увазі цикл випусків програм «Невідомий Красилів». Нехай Невідомий Красилів стане нам більш відомим та близьким. Отож, поїхали!
Люди поколіннями народжуються та живуть на Красилівській землі і сприймають цю територію саме в такому вигляді, в якому вони її застали. Більшість жителів вважають, що уся місцевість, поля, озера, річки, ліси були тут завжди у такому ж вигляді. Але це не так. Для більшості буде великим здивуванням, якщо я скажу, що за прадавніх часів усього звичного для ока сучасної людини не було. Просто не було і все. А що ж тоді було, запитаєте?
Той, хто хоч трішки цікавиться історією, чув, що колись на Поділлі шуміли моря. Під водою розташовувався сучасний південь Вінниччини та фактично вся територія Одеської, Чернівецької, Тернопільської та Хмельницької областей. Не дивуйтеся, але й територія майбутнього Красилова теж перебувала на дні моря. Уявіть собі, земля, по якій ми з вами зараз ходимо, була вкрита водою морів. Море було неглибоке, але це у порівнянні, якщо вимірювати глибину, як у моря, а не якогось ставка. Для прикладу, середня глибина Чорного моря становить тисячу двісті сорок метрів. Що вже говорити про глибину триста чи навіть п'ятсот метрів.
Вважалося, що це море було неглибоке, але неглибоке воно могло бути на горбі, в районі Морозівки, припустимо, глибиною чотириста метрів. А ось на цьому місці, де я стою на млинах, глибина моря сягала вже п'ятсот метрів, бо різниця між Морозівкою, яка стоїть на пагорбі, і цим місцем складає сто метрів. Там височина, а тут низина. Але і Морозівка теж була під водою. А що вже казати про це місце? Як же так сталося, що землі Красилівщини опинилися на дні моря?
Сотні мільйонів років тому територія Поділля мала вигляд не такий, як звикли бачити її сучасники. Наукові дослідження стверджують, що тут був океан Тетіс, а згодом шістдесят п'ять мільйонів років тому, як залишок цього океану, в нашій місцевості утворилось море з тою ж назвою – Тетіс. Його ще називають Сарматським морем.
Протягом десятка мільйонів років територія нашого міста стає то островом, то берегом, то морським дном. Тоді ні про який Красилів мови не велося. Протягом сотні мільйонів років під ногами не було землі, всюди була вода.
На території нашої області були моря, давні моря. І палеогеографи нараховують до дванадцяти давніх морів. Декілька морів у нас буде представлені, в тому числі от крейдяний період, ви бачите, да, от такі у нас дуже цікаві експонати, наприклад, головоногі молюски, амоніти.
Море було не одне. Під час деформування тектонічних плит, підняття та опускання земної поверхні моря змінювали одне одне. Вода ставала то прісною, то солоною. Я стою на дні колишнього моря. Хіба можна собі уявити, що тут, де я знаходжуся, плавали десятиметрові кити? Напевно, красилівські рибалки дивляться та облизуються, жалкують, що вони не жили у той час та не змогли спіймати таку здобич. Хіба сьогоднішні жалюгідні карасі можуть зрівнятися з такими гігантами? Впіймав, і проблема сім'ї з харчами знята на весь рік. На смак м'ясо кита дуже схоже на яловичину, хіба що з легким рибним присмаком. Сьогодні, попри заборону китобійного промислу, в деяких країнах вилов ще ведеться, але в обмежених обсягах. Там китове м'ясо досі активно вживають, з нього роблять ті ж самі страви, як у нас зі свинини або з яловичини. Його смажать, тушкують, в'ялять, роблять з нього шашлики, сосиски або консерви. До речі, великий кит міг важити до ста шістдесяти тонн. Тож ним можна було б забезпечити м'ясом не тільки власну сім'ю, а й увесь Красилів.
У міру того, як проходили тектонічні деформації, земна кора протягом мільйонів років то опускалася, то піднімалася, а вода переливалася з височин в низини, тим самим утворюючи нові моря. Окрім того, континенти постійно рухалися і продовжують рухатись, то роз'єднуючись, то з'єднуючись. І сьогоднішній стан розташування материків не назавжди.
Цей факт важко собі уявити будь-якій сучасній людині. В той час продовжувала формуватися Земля до того вигляду, який ми можемо бачити сьогодні. Вчені змоделювали на відео еволюцію Землі за сорок секунд. Тектонічні плити знаходяться в постійному русі, і саме цей рух визначає загальну еволюцію нашої планети. За останній мільярд років рух літосферних плит спровокував безліч кліматичних змін. Змінилися океанські течії, це викликало масу вулканічних подій, а також вплинуло на величезну кількість інших чинників, від яких залежить, зокрема, і стан біосфери. Як бачимо, континенти Землі знаходяться в процесі постійної трансформації. Вони переміщуються, об'єднуються і розділяються, йдуть під воду і піднімаються з дна, а також вступають у більш складні взаємодії.
Я перебуваю в кар'єрі на млинах, в якому протягом багатьох років добувався ракушняк для підсипання доріг. Хтось у це спочатку не повірить, але я стою саме на морському дні. З часом ця частина земної поверхні піднялася і стала сушею. Але коли спуститися вниз у кар'єр, то я, по суті, буду опускатися нижче морського дна, у глиб десятка мільйонів років. А що може бути нижче морського дна? А це зовсім інша історія нашої планети. Можливо, саме отут, до початку приходу великої води, до того, як у воді оселилися оці молюски, тут прогулювалися. Можна собі тільки уявити, хто тут міг прогулюватися.
Але маю розчарувати глядачів. На жаль, динозаврів на території Красилівщини та й Поділля ніколи не було. Чому? Тому що розвиток і формування нашої території розминулися у часі з динозаврами. Коли в мезозойську еру, скажімо так, в епоху динозаврів, десь на якихось континентах гуляли різноманітні динозаври, то у нас все було залито водою. А коли нарешті на території Поділля піднялася земна кора і море пішло та утворилася суша, то на той час динозаври на землі вже вимерли. Отака історія. Але, хоч динозаврів у нас не було, зате у нас водилися морські динозаври.
Води океану Тетіс кишіли акулами, всілякими рибами, молюсками. Луску акул, риб'ячі зуби і мушлі доісторичних рептилій часто знаходять при розкопках. То які ж такі морські динозаври могли мешкати на території сьогоднішньої Красилівщини? Одним з видів водних динозаврів були мозазаври, найбільші ящери в історії нашої планети. Довжина мозазавра сягала вісімнадцяти метрів, а вага становила двадцять п'ять тонн. В Україні остатки мозазавра знайдені в Черкаській, Житомирській і Луганській областях. Ще один гігант – мегалодон. Доісторична гігантська акула сягала до вісімнадцяти метрів у довжину і важила до сорока семи тонн. Ось тут бачимо праворуч зуб білої акули. Це найбільший вид акули, які живуть сьогодні. А ліворуч – зуб, який належав мегалодону. Ще один житель підводного світу – це базилозавр, древній гігантський кит, довжина якого сягала двадцяти одного метра. Він був найбільшим хижаком свого часу. Базилозавр полював на великих тварин, зокрема і на інших китів.
А ось цих предків сучасних скорпіонів археологи виявили на території міста Хмельницького. Це морські скорпіони або ракоскорпіони. Виростали вони від десяти до п'ятдесяти сантиметрів, а окремі представники цього виду сягали двох або трьох метрів у довжину.
Довіряй, але перевіряй. Я вирішив перевірити самостійно, а чи дійсно море покривало територію Красилова. Для цього я використав сучасну мапу Європи з позначкою місця знаходження міста Красилова та наклав на неї мапу давніх морів, яку склали вчені. Як сказано у цій мапі, саме так розташовувалося море шістдесят п'ять мільйонів років тому на території Європи.
Щоб перевірити цей факт, автор програми провів наочний експеримент. А саме, за допомогою комп'ютерної програми було суміщено сітку меридіанів та паралелей на обох мапах. Що ж виявилося? Біла крапка, якою помічене місце розташування Красилова, щезла під водою. Підтвердилось те, що шістдесят п'ять мільйонів років тому територія міста була морським дном. Дивлячись на мапу, можна помітити, що територія, яка перебуває недалеко від Красилова і на якій сьогодні розташований Хмельницький, теж знаходилась під водою. За кілька мільйонів років океан Тетіс відступив, залишивши на згадку про себе Чорне та Азовське моря. Вода відступила, але на поверхні землі залишилися тонни мушель та солі, які мільйони років змивалися дощами та видозмінювалися під впливом природних процесів, аби згодом тут з'явилася хоч яка-не-яка рослинність. І ці мільйони років знадобилися для того, щоб накрити землю шаром ґрунту, який сьогодні ми називаємо чорноземом. А про останні часи існування моря нагадує така осадова гірська порода, як ракушняк. Він утворився внаслідок нагромадження органічних решток, переважно мушель молюсків.
Подільські моря, на перший погляд, таке дивне словосполучення, але воно не зовсім фантастичне, тому що протягом геологічної історії територію Поділля вкривало щонайменше шість потужних морів. Відбувається це через те, що континенти рухаються, через це океанічні й морські басейни змінюють свою конфігурацію. Іноді вони затоплюють краї континенту, іноді вони від нього відходять. У межах Поділля найбільшими такими етапами затоплення був етап раннього палеозою, це Кембрійський, Ордовицький, Силурійський період. Потім наступний етап – це середина крейдового періоду, коли, власне, ще динозаври були в розквіті. І останній період затоплення – це вже неоген, приблизно шістнадцять-вісім мільйонів років тому, коли утворилося відоме всім Сарматське та його попередник Тортонське або Баденське моря. В околицях Красилова в кар'єрах масово зустрічаються мушлі молюсків, подібні на сучасних чорноморських або азовських, але вік яких приблизно вісім мільйонів років. Передусім це молюски кардіум, які витримували, по-перше, різну солоність, по-друге, коливання температури і навіть тривалі такі періоди відступу наступу моря. Вони могли в невеличких калюжах зберігати свою життєдіяльність. Через те вони утворювали тут не просто накопичення мушель, а цілі банки, тобто нарости, такі мікрорифи, які можна побачити, власне, в кар'єрах. Іноді вони досягають до метра у висоту. Ось, е, по, крім мушель, тут можна знайти також багато цікавих речей. Це і морські їжаки, і зуби акул, рештки якихось тварин, а іноді скам'яніле дерево. Можливість прийти в кар'єр, можливість походити по ньому, подивитися, дозволить вам для себе розкрити давню геологічну історію, а також знайти багато цікавого.
Отже, знайдені в кар'єрі молюски носять назву кардіум. І їм, як стверджує науковець, щонайменше вісім мільйонів років, а може й більше. Окрім фахівців, назва цих молюсків нікому нічого не говорить. Десятиліттями ними висипали дороги Красилівщини, а люди брали ракушняк для мінеральної підгодівлі домашньої птиці. Не повірите, але ювеліри виготовляють прикраси під назвою кардіум. Підвіска під назвою кардіум – це срібна підвіска, яка створена за зразком тих мушель, які я знайшов у кар'єрі на околицях Красилова.
Але дивіться, цілі шари молюсків тут зафарбовані в різні кольори. Отой темніший, можливо, в цей період ожив якийсь вулкан та й кидав попіл у воду протягом довгих років. Через те цей шар молюсків вкрився сірим попелом. Ось жовтіший, наприклад, на цьому екземплярі, може тому, що з тріснутої кори витік якийсь глиняний потік або поклади заліза, що зафарбували мешканців підводного світу в різні кольори. Дуже нестабільні часи були. Не виключено, що в глибині цього ракушняку або десь збоку лежать ось такі мушлі мешканців підводного світу, амонітів, морських головоногих молюсків. Можливо, що не один такий екземпляр був потрощений ковшом екскаватора під час видобутку ракушняку в цьому кар'єрі.
За цими знахідками, які я аналізував, я роблю висновок, що це було мілководне море в тропічних умовах. Справа в тому, що цей <clears throat> басейн досить своєрідний, він є відгалуженням від океану Тетіс, і фахівці називають цей басейн Паратетісом. Він існував від семи до одинадцяти мільйонів років тому на цій території. І цей кар'єр, який ви можете бачити на околицях Красилова, може бути якраз вікном, через яке ми можемо, в лапках скажімо, роздивлятися особливості того басейну. Завдяки цим штучним відслоненням цьому кар'єру ми маємо вікно у минуле. Маючи на увазі, що на цій території, ну, є такий об'єкт геологічного значення, він може бути включеним в список природоохоронних об'єктів місцевого значення. Ну, якщо пощастить, то йому можу, можуть надати при достатньо глибокому вивченні і статус державного, або навіть підняти на міжнародний рівень. Отже, я сподіваюся, що громада Красилова підніме це питання і зможе зробити відповідні дії, щоб отримати ще один об'єкт природоохорони, який має велике значення для е, природи. Природоохоронний охоронний об'єкт е, геологічної галузі.
Чому я підняв це питання? Справа в тому, що я є представником України в Європейській асоціації по охороні геологічної спадщини. Власне, коли від громади поступить така пропозиція, то відповідні органи в Україні можуть зробити відповідні дії і вибрати цей об'єкт як природоохоронний. Є ціла низка організацій, які цими питаннями у нас на державному рівні займаються. Дуже вдячний представникам Красиловської громади, які підняли це питання і зацікавились зразками, які були, були отримані в цьому кар'єрі.
Будемо вважати, що Красилівська громада отримала нові неочікувані перспективи на майбутнє. Але у глядача обов'язково мусить виникнути запитання, а де ж були люди? Наші предки, зокрема красилівчани. На жаль, людське життя занадто коротке, щоб спостерігати глобальні зміни такого масштабу. Але давайте спробуємо це з'ясувати.
Нас, тобто людства, тоді ще не було на планеті. шістдесят п'ять мільйонів років тому в нашій місцевості утворився океан Тетіс. І з того часу земну поверхню Красилівщини вкривала вода. Далі. Генетичні розвідки доводять, людство з'явилося на Землі в період від п'яти до семи мільйонів років тому. І зовсім не на території України. Море повільно відступало на схід до берегів сучасного Чорного моря, а на осушеному узбережжі формувалися потужні річки, паралельні до напрямів сучасного Дністра та Південного Бугу. І вже близько трьох мільйонів років тому на території району остаточно встановлюються континентальні умови, що існують і до сьогодні.
А щодо людей, то на українських землях первісні люди, так звані архонтропи, або як їх ще називають пітекантропи, з'явилися близько одного мільйона років тому, в період раннього палеоліту. Трохи пізніше, приблизно сорок тисяч років тому, на території майбутньої України з'являється Homo sapiens – людина, яка фізично та розумово схожа на сучасну. Але спочатку було море.